Ви пенсіонер і живете самі, без чоловіка або дружини, дітей поруч. Це може вам дати право на надбавку від держави до пенсії у сумі тисячу тридцять вісім гривень щомісяця. Але для цього потрібно оформити статус «самотній пенсіонер, який потребує догляду». І це дійсно так. В Україні існує такий соціальний статус для людей поважного віку. Його надають тим пенсіонерам, які не мають родичів, які зобов'язані за законом їх доглядати. Є можливість навіть оформити тим пенсіонерам, які мають дітей, але вони їм не допомагають. Якщо ви ще й маєте інвалідність першої чи другої групи, можна додатково оформити і інші виплати, а також можна отримати допомогу на догляд від держави. Але щоб все це призначили, потрібно подати заяву і правильно сформувати пакет документів, пройти комісію і подати все так, щоб держава перевірила і погодилась з цим статусом. Тобто потрібно довести, що ви дійсно проживаєте самі і дійсно потребуєте допомоги. Без цього не дадуть вам нічого. В Центрі допомоги пенсіонерам «Пенсіон» є окрема послуга, яка дозволяє вам отримати цей статус під ключ. Оплата всього тисячу гривень і сплачуєте лише тоді, коли отримуєте першу щомісячну виплату від держави у сумі тисячу тридцять вісім гривень. Тож по факту ви нічого не сплачуєте і нічого не втрачаєте. Просто гроші за перший місяць, які ви отримаєте, віддаєте за цю послугу. Хочете отримати? Телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Адже